Зараз в координаційному центрі волонтерів нараховується декілька десятків синьо-жовтих прапорів, але скільки їх було ще з 2014-го, вже важко і згадати. У кожного із стягів є своя особлива історія, як, наприклад, у того, який зберігають волонтери ще з 2015 року.
Прапор, який підписаний нашими військовими ще в 2015 році. Тобто це вже така історія нашої війни, нашої боротьби, нашого протистояння і нашого відстоювання свого права бути українцями, бути вільними. Він для нас, мабуть, якийсь найбільш цінний на сьогодні, тому що, ну, чесно кажучи, ми навіть не знаємо, хто із тих, хто підписався, на сьогодні ще серед живих. Тому це такий десь, ну, певною мірою і біль для тих, навіть хто бачить військових, хто з їхніх побратимів підписався, то це те, що, ну, мабуть, підтримує оцю нашу лють до ворогів.
Державний стяг – це прапор тих, хто ціною власного життя обороняє не лише Україну, але й Європу. Поєднання синьо-жовтих кольорів знає увесь світ, у тому числі і Конгрес США.
Пам'ятаєте, напевне, як прапор Олександрійського військового потрапив до Конгресу. Про це багато і писали, і згадували, така ось цікавий шлях нашого стягу. Після того військовому ми теж передали інший прапор, тому що ось він вважав його своїм таким оберегом, і не тільки, мабуть, своїм, а навіть уже всього свого роду, взводу, так, який підтримував всіх їх вже. То тоді хлопці з Бахмута передали нам і прапор їхнього міста, власне, того міста, який вони захищають. Адже на сьогодні Бахмут став теж таким от символом незламності, як в 2014 році був Донецький аеропорт, так на сьогодні місто Бахмут.
У координаційному центрі є прапори від окремих бригад, від військових, а також від учнів та студентів Олександрійської громади. Хлопці постійно запитують у волонтерів, чи є у них державні стяги, і жодного разу машина не поїхала на фронт без рідних серцю кольорів.
Для когось це ось символ єднання із людьми в тилу, які передають, підтримують. І це, ну, напевне, те, за що все-таки ми боремося, щоб над кожним нашим містом, селом майорів саме синьо-жовтий стяг, а не триколор.
А ще підписані військовими прапори України дуже популярні на різноманітних аукціонах.
Є такі от ніби аж персональні прапори, чи що від наших військових, які передають конкретно для якоїсь громади, для якоїсь школи, оскільки вони хочуть подякувати саме тим конкретним людям, чия допомога дійшла до них. То думаю, що ми зможемо зробити невеличкий сюрприз, наприклад, до якогось свята чи 14 жовтня, свято Покрови, коли будуть там також громади передавати допомогу військовим, ми зможемо повернути їм ось якусь таку вдячність військових у вигляді такого прапора. Я думаю, це теж буде дуже суттєво для цих людей, які вже тривалий час підтримують наших військових.
Також у координаційному центрі кожен охочий за донат може зробити світлину на фотозоні, яка облаштована з жовто-синіх розписаних військовими державних прапорів України.